Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Атаки дронами кількох баз стратегічних бомбардувальників на території країни-терориста Росії стали можливі завдяки безпрецедентній роботі розвідувальної спільноти України. Вони також продемонстрували, що окупант не має можливостей захищати свої пускові ракетні засоби з неба. Відтепер в Р Ф намагатимуться ховати свої вкрай коштовні бомбардувальники від очей української розвідки. Завдяки цим ударам ракетний потенціал ворога суттєво знизився, але Україна повинна мати можливість знищувати пускові установки Росії не лише за допомогою бавовни, а й завдяки далекобійному озброєнню. Не виключено, що згодом таку зброю можуть надати союзники. Ймовірно, створенням власної української зброї великої дальності наразі займається і український В П К. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва Ігор Козій. Є прохання України до держав-членів НАТО про надання ракет великої дальності. Ми побачили, що відбулось із військовим аеродромом дальньої авіації Енгельс один, але ми повинні чітко усвідомити, що Україна все-таки прагне вирівняти ситуацію і намагається робити певні кроки. Це має бути не просто якась бавовна чи порушення заходів безпеки на аеродромах, що призводить до пошкодження літаків, які мають на борту від восьми до дванадцяти ракет або «Калібр», або «Кинджал» і б'ють по мирному населенню. Ми повинні мати можливість знищувати їх. Так, поки що ми такої можливості не маємо, але я сподіваюся, що Україна почне отримувати необхідну зброю, яка дійсно дозволить пану Данілову згодом сказати: я попереджав про такі можливості. На це можуть вказувати останні заяви президентів країн-членів НАТО. Після бавовни на російському військовому аеродромі Енгельс звідти зникло щонайменше шість стратегічних бомбардувальників. Тобто ворог уже намагається зберегти свій авіапарк, якими надалі будуть його дії. Чи можна очікувати, що авіабази будуть передислоковані, запитав журналіст. Зрозуміло, що Росія буде намагатися приховувати, обманювати, вводити в оману. Але це звичний перебіг війни, тут нічого не вдієш. Так, я не виключаю, що за рахунок порушення засобів безпеки було знищено велику кількість російських літаків. Я не відкидаю того, що після цього Р Ф просто спробує перенести все це і сховати. Вона намагатиметься все це робити, тому що вартість одного такого носія, який може одноразово запустити вісімнадцять-дванадцять ракет, наприклад, Ту сто шістдесят або Ту дев'яносто п'ять, перевищує двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Знищення такої морської платформи, як корабель «Москва», призвело до того, що Росія втратила до двадцяти і більше пускових можливостей сучасних ракет. Якщо ми кажемо про Ту сто шістдесят або Ту дев'яносто п'ять, то це втрата до дванадцяти пускових можливостей кожного літака. Зрозуміло, що це серйозний удар, і це нарешті сталося, коли ми почали знищувати силами П П О не ракети, а пускові засоби, пускові установки ракет. Це значно потужніше, адже пускова установка, залежно від того, де вона розміщена, може запустити десятки ракет. Ба більше, я скажу, що розвідувальною спільнотою України проведено дуже шалену роботу, за що ми, громадяни України, повинні бути їм дуже вдячні. Тому що зрозуміти, підрахувати, розвідати і своєчасно надати інформацію для ухвалення рішень Генеральним штабом – це серйозна потужна робота, яку виконала українська розвідка. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.